Привіт, любі друзі! Я вам покажу, як швидко покращити звук свого мікрофона в програмі O B S для відео або стрімів. І так, завантажимо архів, посилання на який я залишу в описі цього відео, відкриваємо його, відкриваємо папку і запускаємо екзефайл. Відкрився встановлювач нашого V S T плагіна iZotope Nectar Plus. Тут нажимаємо Далі. Тут, якщо не буде стояти галочки на V S T шістдесят чотири bit Plugins, ставимо її, нажимаємо Далі. Тут е, все залишайте як є, нажимаємо Далі. Далі. Е, я встановлювати не буду плагін, тому що він в мене вже встановлено, тому переходимо далі. Після того, як встановили плагін, перезапускаємо нашу програму O B S або е, комп'ютер. Зайшли в O B S, нажимаємо три крапки в мікшері звуку на нашому мікрофоні, відкриваємо фільтри. Тут у вас має бути пусто, не так, як в мене. Нажимаємо праву кнопку миші "Додати плагін V S T два крапка X". Вибираємо Nectar три, плагін, який ми встановили. Відкриваємо його інтерфейс. І можете спокійно тут собі налаштовувати. Але я рекомендую вибирати пресет, щоб не, не витрачати багато часу на налаштування. Ну і тим більш підходить тим, хто не розбирається в налаштуваннях еквалайзеру і тому подібних речей. В мене зараз стоїть Bigger Deeper, знаходиться він в самій нижній вкладці Voice Over and Dialogue. Я рекомендую його. Є ще нюанс. Якщо у вас дуже поганий мікрофон, то різниця може бути невідчутна. Тому це відео розраховане на людей, які е, професійно займаються відео або стрімами. На цьому все. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Я дуже постараюсь е, всім відповісти.